Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому відео. Так, так, це нове відео на каналі PLAYKOWSKIY. Ура! Ну що ж, наш герой сьогодні грає на Т двадцять вісім. Це черепаха восьмого рівня. Давайте ближче знайомитися з її технічними характеристиками. Отже, середня шкода чотириста. Так, я пам'ятаю Т двадцять вісім, ми його з вами прокачували на стрімах, і ніби він мені сподобався, наскільки я пам'ятаю. Поправте, якщо не так. Так, голда у нього пробиває майже триста міліметрів. Непогано, швидкість польоту навіть швидше, ніж в Удуса п'ятнадцять шістнадцять на цілих двісті метрів за секунду. Капець. Подобається. Альфа чотириста на восьмому рівні — це доволі таки приємно. Та й броня в цього танку непогана. Ну що ж, наш герой вирішує їхати на правий фланг. Це у нас режим гри а, захист, захист бази. Він в команді тих, хто захищається. Якщо чесно, я типу ці режими в себе всі вимикав, але треба включити. Цікаво подивитися, попробувати щось нове. Я зазвичай це грав тільки м, команда проти команди і все. Що ж у нас у Супер Хелкет? Викочується, викочується. Він якийсь дуже необережний, мені здається, і отримав за це чотириста дев'ять одиниць. Людина ніби не знає про те, як працює. Забрав, все-таки він його забрав, снаряд догнав. Пінг, пінг догнав цього гравця. А отже, наш герой вицілює. Він побачив, що з цього пагорба буде їхати їх набагато більше. Та й на лівий фланг поїхала більшість нашої команди, тому треба вибирати позицію і стояти, чекати. Якщо чесно, я ще цей реплей не бачив. Дивлюся зараз з вами вперше. І так буду робити завжди, коли буду записувати реплейні відоси. Ну що ж, потрібно зближуватися, відчуває наш головний герой. І займає кущ поближче до ворожої команди. Так, що, друже, що ти будеш робити? Він стоїть, чекає. Він стоїть, чекає, він вибрав тактику ждуна. Так, Black Prince, Black Prince на максимальній броні. Капець якийсь, це ж треба бути настільки впевненим в собі, щоб на чорному принці ось так от виїжджати. Як тигр, теж отримує на горіхи. Просто через кущі. Достатню відстань вибрав для того, щоб не світитися, і все, анігіляція почалася.
Ф В сорок два нуль два, бідолаха. Бідолаха, бідолаха. Ти, певно, зараз теж відправишся на своєму восьмому рівні в ангар. Але що ми бачимо? Наш головний герой тут на першій лінії залишається один. І ворожий ЄБР вкатує нам в дубцю. Ось, зараз буде анігіляція нашого ВК сорок п'ять нуль два. А все-таки сушка прийняла ЄБР. Він не промахнувся. Але ворожа команда тепер знає, де всі наші позиції. ЄБР їх засвітив, всіх побачив. Тепер ЄСУ третьому та ворожій сушці повинно бути якось простіше. Ось і сушка! Він це зробив. Місія ЄБРа була проста – засвітити нашу команду на фланзі для того, щоб ПТХ зі бази поцілила прямо нам в задню частину корпуса. Ну що ж, ІС третій виїжджає, виїжджає. Цей мастодонт восьмого рівня, так? На броні весь такий. Так, не, я просто ненавиджу, якщо чесно, цю совітську техніку. Я на ній практично не грав. ІС третій це, певно, єдиний, єдиний взагалі радянський танк, який в мене є в ангарі. Мені здається, що так. Хоча, можливо, я вже й викачав там якусь дев'ятку, але не більше. Ну що, давай в щоки накидай йому. Я впевнений, тобі влучності вистачить, друже. триста вісімдесят два. А він все хоче танкувати. ІС намагається танкувати. В кришку. Мимо. Це щось уже поменше впевненості стало. В ІСа. чотири кіла в нас є. Якось, бачите, наша команда вже її протиснула фланг інший. А вони там уже до ворожої бази під'їжджають. Але що трапиться далі в цьому бою, ми не знаємо. Ми точно знаємо те, що наш герой, можливо, посмертно, можливо, по життю отримує звання майстра. Є, мінус ІС. п'ять танків, мінус нуль. Залишається п'ять хвилин бою. Мінус ВКшка. КС п'ятдесят два лис ворожий на центрі мапи стоїть на горі, певно. І помалесенько всіх винищує. Мені здається, наш герой не насмілиться поїхати вперед. Він уже настріляв чотири тисячі. Буде стояти? Ну стій. Стій, чекай.
Ну він тут уже добряче таке кладовище техніки зробив, якщо чесно. Всі п'ять ворогів якраз на його фланзі. Так, ну що, малий шустряк? Малий британський шустряк на шість колес. До речі, дивлюся зараз я на як тигра ворожої команди. Це в нього що? А, триста сорок чотири. Це він настільки досвідчено грає на, на цій язі? Це капець, він ніби тільки на ній і грає. Це ж, це ж прем-машина, мені здається. Це ж які нерви потрібно мати, щоб фармити на ньому срібло. Капець. І сушка накидає. Як він з тої сушки взагалі влучає по танкам, я не знаю. Я це недавно грав на стрімі, сів на Су сто тридцять П М, зробив п'ять пострілів, просто звівся до кінця і все мимо, все мимо. Вже не кажучи про лючки. Що ж, десять десять? Три хвилини до закінчення бою. Ворожої команди вже більше на один танк. Колісний британець їде, мчить, яке воно малесеньке, як взагалі в нього влучити? Але наш герой це робить! І, на жаль, альфа знову не проходить. Все, виїхав за коло, виїхав за коло, та ну. Серйозно? Як ти влучив в нього? Капець. Ну тут видно, максимальний досвід. Він знає, скільки часу їхати, тих кілька метрів. Мені здалося, корпус Ф В сорок два нуль два щойно трішечки поворухнувся. Ось і сушечка, ось і сушечка, він виїжджає, виїжджає, світиться. Тебе лампа спрацювала. Давай, давай, давай. Є. Сушка не стріляє по кущам блайндами. Це допомагає нашому герою. Не влучив у броню, а що ж ти влучив? Цей танк що, без броні? Нарешті середня альфа пройшла чотириста. Все, мінус сушка. Один з двох найнебезпечніших супротивників. Ну все, пішов, пішов в ангар. Але залишається ще ка ес п'ятдесят два Лис, в якого, по ідеї, можливо, навіть фул хп. Тому що ми ще його не бачили. Він ні разу не входив в поле зору нашого радару.
Так, ще одна ворожа ЛТшечка вривається в нашу сушку. Треба їй допомагати, але наш герой знає, що якщо він зараз поїде, ця черепаха занадто повільна. І він просто не доїде. Просто не доїде. І тут один промах. Ай-яй-яй. Одна хвилина залишається. Ми на дефі, я нагадую. Нам просто потрібно втримати базу. Ну, двічі з такими блайндами тобі не пощастить. Не влучив у броню знову. Ну тут по гуслі пройшлося. Але прикол в тому, що ми досі не світимося. О, нарешті засвітилися. чотириста вісімдесят дев'ять одиниць шкоди. Проти нас два танки. І в нас два танки. Ну, максимально несміливі, якщо чесно. Супротивники. Наш герой хоче все-таки когось ще підстрелити. Він не буде стояти в кущах. Ну, тому що в нього черепаха. Він знає, що з нею робити. Адже він уже ж вісім, вісім кілів зробив. шість секунд, п'ять, чотири, три, два. І це перемога, друзі. Значить, дякую всім за перегляд відео. Наш герой молодчинка. Ставте вподобайку та пишіть будь-які коментарі.